Всім привіт, це знову я, Юра, і це вже друга часть постройки міні-трактора. Зараз ми винесемо е, раму, що ми недавно зварили, і будемо приварювати до заднього моста і до передньої балки. Все, раму установили. Тепер будемо проварювати пере, оцю передню балку, отут будемо проварювати. І м, задній мост. Ми нічого не зварювали, бо того, що ми все, щоб рівно ви- вирівнювали і прихватили кріплення ззаді для моста, установили временно основну коробку передач, щоб було видно, що, які тут кріплення потрібні. І треба буде мотор ще, по- ну, це вже в кінці будемо ставити мотор, стоїть в кухні. Будемо чекати, поки включиться світло. У нас тільки три години на день. Якось так. Так, поки чекаємо світло, буду прикручувати е, пере, переходник від р- муфти до е, моста, щоб оце з- залізло сюди. Паралельно рамі, щоб все стало. Так, поки з- е, закручую, а пізніше будемо вже все остальне. Все, зроб- е, прикрутили м'яку муфту, то- точніше переходник. Е, Прихватили з з одної сторони вже кріплення для коробки передач. І ще будемо робити кріплення для, для м- заднього моста. Буде от, отака шинка. Отак буде приварюватися з двох сторін. І буде сюди просверлюватися дирки і прикручуватися. І оце ж е, оцей уголок буде кріпленням для сидіння. Починаємо. Зробили ось такі вуха, щоб прис- б- е, з- знизу ножок сидіння прикру... приварити по, по, ну, по кругу. І щоб можна було при- прикручувати до рами.
Ось ця перша частина, це буде і кріплення зараз для е, заднього моста. І, е, і оці вуха а- отак, отут поприварюємо. Ну і тут. І на, і на іншій стороні. Починаємо. Так, е, першу точку кріплення при, прихватили. Ось о- отут капля, ось, о, не знаю, чи видно. І з цієї сторони. Тепер зараз поставимо сидіння. Все, е, встановили временно сидіння, тепер прихватуємо кріплення на іншій стороні. Е, кріплення приварили, тепер ставимо мітки, знімаємо кресло і будемо кернити.
Снимай.